Молодці, молодці. Усміхнені всі тут. Айтішники, архітектори, миста. Супер, навіть рагулів нема, ні одного. Приємно, приємно. Так відчувається, що скоро, напевно, будуть блекаути. Хтось як готується, дайте знати, готуєтесь? Добре. А хто не готувався минулого року і цього не планує? Поаплодуйте. Такий, типа, телефон заряджений, до березня хватить. Походжу в куртці, да? Слухайте, я поставив інвертор на котел, я чекаю відключень. Ну, щоб відбити гроші. Я хочу цього дивитися. О, я все правильно зробив. Насправді, блін, погано, що ми до того звикли. Більше, ніж півтора року. Така війна стала рутиною, це погано. Я зрозумів момент, коли це стало для нас звичними речима, просто в каналах «Ракетна небезпека» почали рекламувати суші. І всім класно, вау, о, тут все. Дуже зручно. Ці чуваки, які ведуть це, типу, все, вони розкачали на ППО канал, все, рекламка полетіла. Ще й пишуть, майор не спить, рекомендує роли Каліфорнія. Думаю, ну треба брати. Такі чуваки не помиляються з вибором. Тому давайте гучно поаплодуємо нашому ППО. Дивіться, я дуже люблю слухати музику в наушниках. Я нормальна людина, дуже люблю, але люблю на повну гучність. Знаєте, коли ти проходиш біля тої людини і чути, що там грає. Там з кабіни чути, що грає. Типу, я йду, бо дуже дивно, коли йде чувак, махає головою, там нема наушників, там щось не то. Там, можливо, щось не то. Я слухаю, недавно йду, і мені прилітає сповіщення від айфона: ми бережемо вас, тому трошки стишили. Чого? Я хочу на повну гучність. Знов підіймаю, він знов мені стишить. Ну, бля, ти хто такий? Ти просто телефон. Ти просто телефон, я тебе купив. В мене були гроші, я тебе купив. Ти не будеш мені стишувати музику. Я дорослий чоловік. Я виключив. Думаю, будемо в тишині, але хай знає, хто головний. Хай знає, що я тут вирішую, чи буде грати музика, чи не буде. Взагалі в мене айфон почав глючити, мені здається, знаєте, оце коли він там міняє слова, не Т9, якраз така авто, якісь логічні слова. Я писав слово «перевертати», а він мені виправляв на «перелелелеле».
Я пишу перевертати, він перелефеле, типу я хочу бавитись. Сашка, я хочу бавитись. Я пишу викладач, він пише калач, ти не викладач. Ти калач, я хочу бавитись. Дуже цікавий в мене телефон. Дивіться, хто користується таким сервісом таксі, як Bolt? Дайте знати. Я теж донедавна користувався, але вже більше року ми щасливі власники електрокару, це все фантастика. І Bolt вирішив написати мені листа. Я маю його. Це не він. Було б дивно, якби Bolt мені паперовий лист приніс. Він написав мені електронну пошту. Я це переписав. Пише: Саша, ми сумуємо за нашим улюбленим клієнтом. Ти ж не забув про нас? Ми розділили з тобою багатенько поїздок та хочемо просто сказати тобі дякую, що ти наш улюблений клієнт. Якби ми могли ставити оцінку, ми точно поставили тобі 5. Є відчуття, що Bolt трохи випив і пише бившому. Переглядає переписку зі мною. Він завжди приходив вчасно. Водії ніколи його не чекали. Прям улюблений клієнт я? Блін, мені цікаво, чи діють такі штуки, шарите? Чи такі листи працюють? Мені дуже цікаво. Я собі подумав, може я напишу листа своєму студенту? Напишу щось отаке, попробуємо. Може, спрацює. Олег, я так сумую за своїм улюбленим студентом. Ти ж не забув, що недавно поступив на магістратуру? Я розумію, що в тебе сім'я і діти, але ми могли б пережити з тобою стільки цікавих пар, якби ти тільки прийшов. Я б сказав тобі дякую. Приходь на сесію, або я тобі поставив хоча б щось. Твій викладач Калач. Так, давайте поаплодуємо всім тим студентам, їх дуже багато, можливо, навіть серед вас. У мене дуже цікава ситуація була, тому що у мене в цьому семестрі дипломник, і він мені скинув свій диплом. Електронний варіант. І я думаю, о, електронний варіант. Я ж писав диплом, я можу його перевірити. Я вирішив, що першим ділом я перевірю його на матюки. Я ж писав диплом. Давайте я перевірю. Я перевірю, там не було жодного матюка. Я думаю, це вже 3. Людина вчена, пише без матів. Тоді я вирішив перевірити диплом на такі ключові слова, як лопух.
Чи в тексті нема нічого лопух? На всяк випадок. Дуже тригерить. Потім вирішив перевірити на слова такі, знаєте, лох, рагуль. Нічого не було. Думаю, що ти за скучняк такий? Тоді думаю, ну останній момент я вирішив перевірити, знаєте, ця фраза, якщо ти дочитав до цього місця, і такого не було. Бо я написав в своєму дипломі, якщо ти дочитав до цього місця, то значить у тебе дуже багато вільного часу. Тому що 130 сторінок моєї чуші нікому не потрібної. Якщо ви дивитесь нас на Ютубі, напишіть, якщо пам'ятаєте назву свого диплому. Всім дякую, гарного вечора!